Вітаю, друзі! Прямо зараз термінова новина. Справа в тому, що адміністрація Джо Байдена виділяє Україні безпрецедентний пакет допомоги американської. Справа в тому, що йде мова про десятки тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, бронемашини, системи ППО та інші дуже важливі компоненти такої потрібної для нас підтримки. Ну що ж, ми бачимо, що в принципі адміністрація американського президента робить все можливе для того, щоб діючого президента, для того, щоб виконати ту обіцянку, яку оголошував Джейк Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки, про що говорили в Пентагоні та в Держдепі. Тобто це послідовна позиція спрямована на те, що Україну потрібно підтримати. І сподіваюся, ми ці пакети, власне кажучи, отримаємо. Це вже далеко не перший пакет, який зараз виділяється, ми бачимо щотижня. Минулий пакет був на понад 700 мільйонів доларів, це 725 мільйонів доларів підтримки для нас. Це дуже важливо і потрібно. І зараз наступний. Про що це свідчить і як це впливатиме на подальше? Крім того, ще й керівник Офісу президента України Андрій Єрмак сказав, що, можливо, про НАТО будемо говорити з Джо Байденом. Отже, я про допомогу дещо скажу в прив'язці до фронту, на що це може вплинути. Для нас дуже важливо, щоби зараз, коли ворог продовжує свої наступальні дії і є розуміння того, що Росія хоче до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа досягти позитивних для себе змін на фронті, пройти і якомога більше землі української захопити та окупувати. Дуже важливо є, по-перше, стримати ворога, стабілізувавши фронт. Друге, завдавати максимальних втрат противнику, аби ціна для них постійно зростала, і вони не могли за рахунок того мобілізаційного фонду і того поповнення сил і засобів вчасно в повному обсязі, скажімо, нарощувати і компенсовувати втрати. Третє – це призвести до стабілізації фронту. І четверте, в разі можливостей, в разі наявних ресурсів, в разі того, що наші американські та європейські партнери продовжуватимуть забезпечувати нас і оснащувати ті бригади, які у нас формуються, і тих людей, які в нас зараз мобілізуються, в разі цього досягти ось цього підсилення. Тому що от зараз є заяви командувача сухопутних військ України, Збройних сил України Драпатого, якого нещодавно було призначено на посаду, дуже поважний офіцер, він дуже багато зробив уже як військовий у своїй кар'єрі і продовжуватиме, я переконаний, що він продовжуватиме робити ще більше для української армії на посаді командувача сухопутних військ Збройних сил України. Так от, власне кажучи, з цього приводу треба сказати, що Генерал Драпатий говорить про те, що зараз буде реформування і удосконалення сухопутних військ України як такої основи для наших збройних сил, де буде змінено підготовку, вона буде покращена і вона буде базуватися на найкращих стандартах НАТО, на тому, що ми можемо почерпнути від наших західних партнерів. Це дуже важливо. Друге, це те, про що треба сказати, це той факт, що сухопутні війська будуть трансформуватися, сержанти будуть з бойовим досвідом здійснювати підготовку в навчальних центрах, буде цифровізація відбуватися, удосконалення організаційне, зміна системи керування та управління, обмін досвідом. Тобто найкраще з того, що можна буде зробити, ці практики вони будуть застосовуватися для наших Збройних сил України і сухопутних військ, зокрема. Звичайно, що це потрібно підтримати. Ну, нас чекає реформа і армійських корпусів, те, про що я говорив і що анонсувалось раніше нашим командуванням. Це потрібно підкріпити якраз допомогою від наших партнерів, і це потрібно підкріпити для того, щоб створити ось цей кумулятивний ефект, який, по-перше, вирішує питання на полі бою і допомоги нашому війську з реалізації та виконання і досягнення тих задач, яких я окреслив. Три – це зупинка просування ворога, зменшення темпу його, при цьому завдання йому максимальних втрат і при цьому, власне кажучи, стабілізації лінії фронту. Тобто це ті завдання, які на сьогоднішній день є, і вони досягаються нашими силами. Але для цього дуже потрібно більше зброї. І далі це, звичайно, політична частина, тому що це і є покращенням наших, скажімо так, нашої позиції за столом перемовин. А це є надзвичайно важливо, і ми це всі прекрасно розуміємо, актуальність та важливість формули «мир через силу», аби змусити і заставити Росію, Путіна іти на поступки, а не висувати якісь недолугі ультиматуми, продовжуючи їх неодноразово повторювати. Таким чином, зброя дуже потрібна. Думаю, що зараз адміністрація Байдена буде робити все для того, щоб, ну, скажімо, використати ось цю ще допомогу, аби ми мали можливість протриматися щонайменше наступних півроку. Але при цьому я хочу нагадати, що і від новообраного президента Трампа, принаймні тут я нагадаю статтю The Time, там, де є його коментарі, і він казав, що він буде продовжувати підтримувати Україну, що це є важливим для нього, для того, щоб, власне кажучи, в тому числі і стримувати Росію. Тобто, як мінімум, є сподівання, що, можливо, все ж таки адміністрація Трампа буде дотримуватися позиції, ну, якщо не постійного збільшення допомоги і нарощування порівняно з тим, що було за адміністрації Байдена, ну, то принаймні в тому, щоб збереження на поточному рівні тієї допомоги, яку ми отримуємо станом на зараз, власне кажучи. Ну, ось така ситуація. Побачимо, як тут будуть розвиватися події, але як мінімум, щоб ми трималися, тому що навіть якщо розмови про 2025 рік, перемир'я, припинення вогню, які ми бачимо зараз, дискутуються на шпальтах світових медіа, все рівно ми ж маємо сформувати сильну позицію. Вона ще не сформована до кінця, погодьтесь. І тому президент України на всіх майданчиках, де тільки можна, і наголошує на тому, що дайте нам можливість сформувати цю позицію, тоді все буде інакше, але для цього потрібна зброя. Але треба бути свідомими того, що на формуванні цієї позиції потрібен також і час. Час тут дуже важливий, тому, власне кажучи, ми чекаємо зараз, що з часом буде нарощена. Ми отримаємо ці пакети і дещо укріпимо нашу позицію. Ну а далі це питання уже безпосередньо до того, що нам, власне кажучи, потрібно досягти того, аби ми дійшли того, аби ми, власне кажучи, мали можливість забезпечити цю позицію. І, можливо, якраз от за цих півроку це вдасться. А далі це вже весняна літня кампанія і за її результатами можливі подальші дії. Але Україна, українське військо робить все і станом на зараз для того, щоб зміцнювати нас, продовжувати боротьбу, тож ми маємо їх підтримувати. Бережіть себе, слава Україні!